Ваша близька людина постійно намагається спровокувати конфлікт, чіпляється з будь-якого приводу, нагадує про всі ваші помилки і невдачі і увесь час хоче вас вкусити, не реагує при цьому на будь-які ваші зауваження. І як тільки ви будуєте якісь плани, вона тут як тут, і ваш план летить коту під хвіст, і ви знову розчаровано опускаєте руки. І що частіше це трапляється, то більше і нижче вони опускаються. Життя стає сірим, буденним і нецікавим. Результат? Ви засмучені, безсилі замовкаєте, а ваш співрозмовник задоволено розцвітає. Вітаю! Поруч з вами енергетичний вампір. Мене звати Тетяна Жарківська, я енерготерапевт, коуч по саморозвитку, і мене цікавить все, що не піддається логічному поясненню. Ділюся знаннями, набутими у власному досвіді, у спостереженнях і у власній практиці. Ви на каналі ЖарПтиця Джерело Душі, і я буду дуже вдячна вам за вашу підтримку вподобайками, підписками, поширенням відео. Підтримайте українське. І сьогодні ми трохи поговоримо про енергетичних вампірів. Хто вони, для чого і що вони від нас хочуть. У кожного в житті була така ситуація, коли тебе використовували в ролі ментального унітазу, де після розмови ти як витиснутий лимон. Про ментальне поле в попередньому відео, посилання у верхньому лівому кутку. Переглядайте. А я нагадаю, що це поле розуму, думок, намірів, планів. Енергетичні вампіри. Які вони? Ну, точно не такі, якими показують у фільмах вампірів-кровопивць. Їх видно в дзеркалі, вони не бояться часнику, ні хреста, ні сходу сонця. Якщо дивитись на енергетичних вампірів з точки зору психології, то це ті самі маніпулятори, люди, які виводять нас на емоції, в основному на негативні емоції, зароджують агресію, викликають злість, гнів, стрес, розпач, сльози, сором, сум, відчуття провини і так далі. А також токсичні люди. Це ті люди, які постійно стогнуть, ниють, жаліються, все їм не те, все їм не так, всі їм не такі, всі погані. І ви також можете бути енергетичним вампіром і навіть цього не усвідомлювати. Це люди, які живляться енергією оточення. Через емоції вони відбирають у людини сили, так ніби її висмоктують. І такі люди є кругом. Вони є на роботі, вони є вдома, вони є в транспорті, є в магазині, куди б ви не пішли, маніпулятори, провокатори або людина, якій не закривається рот, є завжди.
Але є такий момент, якщо у вас високий рівень усвідомленості, ви стійкі, прокачані енергетично, ці люди або щезають з вашого поля, розчиняються, або сидять тихенько, бо вони на рівні підсвідомості розуміють, що енергетикою такої людини можна наїстися вдосталь на півжиття, але їм туди дорога закрита. Ваше сильне енергетичне поле просто чистить простір. І навіть якщо вампір качне вас, то він вас не розколише, бо у вас стійка опора. Ну, звичайно, якщо ви з власної волі йому це не дозволите зробити. Зверніть увагу, буває так, що все йде як найкращим чином. Всі обставини, події складаються як кольорові пазлики один на одного. І з'являється одна людина, своя чи чужа, випадковий перехожий, чи якась тітка в магазині зі своїм словом чи матом. Як загне так, ніби хтось переріже ваш святковий торт замість вас. І ви або не звертаєте уваги на це в силу вашого щастя, або відповідаєте тим самим, або всередині вас ні з того, ні з сього з'являється пуста сіра пляма. Очки ваші сумнішають, настрій падає. Ця людина, свідомо чи несвідомо, звампірила вашу енергію. Це чужа людина. А що робити, коли енергетичним вампіром є хтось з ваших родичів? Особливо, якщо ви з цією людиною живете або змушені часто спілкуватися. Якщо в стосунках чоловік-жінка чи подруга-знайома ви можете врятуватися від нього через розлучення або через розрив, то від свого родича ви не втечете, бо він ним був, є і буде. А ще гірше за всіх родичів разом взятих – <clears throat> це коли ви ментальний унітаз для своєї мами, або психотерапевт для мами, або виконуєте роль мами для мами. Це значне порушення ієрархії в родовій системі, і воно має дуже багато негативних наслідків для вас обох. Бо мама, як і тато, це є наша основа, і від того, як складаються з ними стосунки з дитинства, залежить майбутнє доросле життя. Якось я запишу про це відео окреме, бо тут говорити можна дуже багато, ви втомитеся мене слухати. Енергетичні вампіри – це люди, які не здатні взяти відповідальність за своє життя на себе. Вони будуть звинувачувати все і всіх, починаючи від водія автобуса, поганої погоди, закінчуючи президентом і так далі. Дехто навіть умудряється Бога звинувачувати, що той несправедливий. Вони ніколи не визнають своєї вини чи неправоти, навіть якщо це очевидно, і про це говорять факти, і не одна людина прямо в очі.
Вони перекрутять ситуацію так, що зроблять дурнями всіх довкола. Або погодяться на деякий час на словах, щоб ви заспокоїлися, відновили свої сили, набралися енергії, бо через деякий час вони знову захочуть їстоньки, а для чого шукати когось, коли є поруч ви? Це люди, які постійно нав'язують свої проблеми. І самий поширений приклад – це про здоров'я, коли людина постійно жаліється, скаржиться на те, що вона хвора. І коли ви кажете, що варто звернутися до лікаря, вона не чує. Ви не витримуєте, знаходите потрібного лікаря, самі готові вже домовитися замість неї, відвести, оплатити прийом у будь-який час. І чуєте у відповідь, що я до нього не піду, бо він поганий, він лише гроші дере, дивися, які гроші дере. І я так п'ю купу ліків, мені нічого не допомагає, чого до них ходити, так має бути, бо мені вже стільки років. І ви потім знову слухаєте цю пісню заново. Якщо дивитися зі сторони душі, ну вона невинна, вона обрала пройти такі уроки, і вона рада би була їх завершити. Але людське его не дає їй це зробити. Воно глушить душу. І людина не рухається вперед, не усвідомлює, що робить, через якісь свої страхи і через свої внутрішні переконання. І не буде цього робити, бо їй так вигідно бути в такій позиції. Це люди, які висмоктують енергію своїми невинними розмовами про все на світі, своїм безперестанним базіканням. За півгодини вона встигає розповісти у всіх подробицях про все. Про свій день, про роботу, про начальника, про дітей, про куму, про сусідку, про подругу, які їй не догодили, про плани на майбутнє, про невдало куплену блузку в магазині, бо продавці її підсунули, про погоду і так далі, і тому подібне. І так без кінця і без краю. І ви спершу не можете вклинитися в цей монолог, а потім не маєте сил, щоб закрити їй рота. Зате в неї енергії хоч відбавляй. Часто ці люди харизматичні і дуже хитрі. І вони з легкістю перекладають проблеми на іншого майже в будь-якій ситуації. Коли для вас це головоломка, для них це ніщо. Ці люди здатні ні з чого зробити проблему, опинитися в центрі події, а потім виставити себе в ролі жертви. І при цьому вони хвалять тих, до кого хочуть втертися в довіру. Наші діти теж можуть виявитися енергетичними вампірами. Так буває дуже часто. Істерики, крики, проблемна поведінка. Дитина постійно намагається притягнути до себе увагу як батьків, так і тих, хто поруч з нею.
Коли ви енергетичний вампір? Ну, звичайно, ніхто не хоче цього визнавати, бо ми всі білі, пухнасті, класні і прекрасні. Поганий хтось, але тільки не я. Поспостерігайте за собою, як і з ким ви сваритеся, як часто це відбувається, чи є для цього якісь адекватні підстави і що ви при цьому відчуваєте, як багато ви говорите, про що ці розмови і так далі. Якщо після вашої годинної розповіді про себе або сварки і розбору польотів ви наповнені силою, бажанням, енергією, готові йти вперед, і ви це визнаєте, я можу вас привітати. Ви енергетичний вампір. До речі, постійні скарги на всіх навколо і незадоволення днем, оточенням, життям, про яке обов'язково перед сном щодня має слухати ваш чоловік, наприклад, це теж з цієї самої опери. Якщо нема кому пожалітися, почуваєтеся виснаженим, це теж вампіри. Але бувають випадки, коли кожній людині може знадобитися допомога. Тому ви можете і не помічати, що розповідаючи друзям про проблеми та ваш поганий настрій, ви їм шкодите. Якщо це відбувається з вами, задумайтесь над зміною поведінки та пошуками внутрішніх джерел енергії. Намагайтеся займатися саморозвитком, бути уважними до своїх друзів та не поводитися егоїстично. Сьогодні ми говорили про енергетичних вампірів, хто вони такі, як їх відрізнити, як зрозуміти, що поруч з вами енергетичний вампір, а про те, як вберегти себе і своїх рідних і близьких від енергетичних вампірів, поговоримо в наступному відео. Якщо вам це відео сподобалося, ставте вподобайку, діліться з друзями або тими, кому ви вважаєте, воно буде цікавим або корисним. Підписуйтеся на мій канал, підтримуйте український. А з вами сьогодні була я, Тетяна Жарківська, і канал ЖарПтиця Джерело Душі. До зустрічі!